Наступна будинок торгівлі. А це ж бачите, яка? Як <laughs> правила дорожнього руху. Раз і став на моїй зупинці. Втік. <laughs> Що ж я йому скажу, як він поїхав? <laughs> Щоби можна було йому сказати, я б йому б сказала. А так, є жінки краще водять, ніж чоловіки. Нам і по правилам швидко не можна їхати. п'ятдесят п'ять кілометрів саме більше. Дороги в нас, звичайно, <laughs> самі бачите, які. Та всього буває. Буває, що й штанги падають із-за цих ям. Оце нариють, позачищають, а закидати не закидають. Оце пригай по цих ямах. Я стою на Шевченка, і попадали штанги. Закоротило там тролею, поки хай не включають. Мені треба там витягнути штангу.
Хочеться і, і фільм якийсь подивитися, або передачу якусь цікаву. Але ж треба лягати спати, бо рано вставати. Буває пів четвертого ранку. Ну, коли в п'ять. Смотря скільки виїзд. Коли син привів свою дружину, то вона як узнала, що я на тролейбусі, вона, в неї очі такі розширились. <laughs> Діти вже дорослі, вже свої сім'ї. А внучки менші, два з половиною роки, так вона <laughs> аж труситься, хоче на тролейбусі прокататися. Бувають невитримані. І можна, що хоч од них послухати. А бувають наоборот, дякують, десь підождеш когось на зупинці, він тобі прибіжить, дякує. У мене родичі у Мурманській області, біля Ленінграда там. Ми, ми вже скільки не бачили, скільки не їздимо друг до друга. Тому що дорога дорога, по-перше. А зараз так, так вони нас вважають, що ми враги. <laughs> Ми на цю тему стараємося не говорити, тому що завжди <laughs> поругаємося. У мене подруга там живе, в Керчі. То я їм так і говорю, ви предателі. <laughs> А вони, ну чого ви так, ну чого ви на нас так? Я думаю, як в Україні буде хороше життя, то і в нас буде хороше. Будуть, ми ж бюджетники, то будуть гроші в бюджеті. Щоб у бюджеті були гроші, треба, щоб надходив туди, надходили туди е, з налогів.
Е, Була н- в Приельбруссі, на лижах каталась, на горних. <laughs> Потім бу- Кабардино-Балкарія. Потім була Кишиньов, Одеса, потім Вільнюс, Ленінград, Москва. Та й було, подорожувала, да. Я б хотіла, б, аби ж в мене тільки гроші були. <laughs> Поїхати, подивитися, наприклад, Францію, <laughs> потім, ну, в Європу подивитися, як люди живуть. Це була м- ця мрія, мабуть, вона і останеться мрією. А ви далі їдете чи тут виходите? Далі? Бо я вже запізнююсь.